Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про останнього гетьмана України Павла Скоропадського. У цьому відео ми будемо більше акцентувати увагу на його політичній діяльності. Яким він був більше? Федералістом чи українізатором-самостійником? Ну що ж, приємного вам перегляду! Павло Петрович Скоропадський народився 16 травня 1873 року у місті Вісбаден у Німеччині. Походив із шляхетного роду Скоропадських. Предок Павла Скоропадського, двоюрідний прадід Іван Скоропадський, був гетьманом України. Пізніше сім'я Скоропадських переїхала до України. Павло Скоропадський пішов стопами діда та батька і пішов вчитися у Стародубську чоловічу гімназію, після чого став військовим. У 1897 році одружився на Олександрі Дурново. В пари було шестеро дітей: Данило, Олена, Єлизавета, Марія, Павло, який в дитинстві помер внаслідок хвороби, та Петро, який був хворий на епілепсію. У 1910-х роках Павло Скоропадський почав цікавитися українською культурою, вивчив українську мову. У 1914 році почалась Перша світова війна. Скоропадський же через декілька років буде командувати полками. Спочатку почав командувати першою бригадою першої гвардійської кавалерійської дивізії, а до кінця року він отримав зведену кавалерійську дивізію, до якої увійшли перша бригада першої гвардійської кавалерійської дивізії, батарея лейб-гвардії кінної артилерії, Кримський кінний полк. Коли у 1917 році почалися проукраїнські виступи серед армії та населення України, Павло Петрович виступив за українізацію полків. Павло Скоропадський був царським генералом та дослужився до звання генерал-лейтенанта. Усе гетьманство Павла Скоропадського почалося 29 квітня 1918 року, коли на Всеукраїнському хліборобському конгресі було проголошено гетьманом Павла Скоропадського.
Тоді ж стався переворот, після якого було ліквідовано Українську Центральну Раду та вся влада перейшла в руки Павла Скоропадського. Було встановлено гетьманат і було видано маніфест до українського народу, в якому Павло Скоропадський заявив, що він тепер гетьман України, і встановлено гетьманат. Гетьманісти так називали людей, які були прихильниками гетьманату. А якщо конкретно, то гетьманісти – це заможне селянство та великі землевласники. Вся влада була зосереджена в руках гетьмана. Це спроба встановлення монархії в Україні. А якщо говорити щодо політики Скоропадського, то ми можемо сказати, що
У внутрішній політиці
була українізація України. Було підготовлено понад 400 законодавчих актів, з яких був закон про державне громадянство України. Було скасовано закон про національну персональну автономію нацменшин. Було відновлено приватну власність на землю та була встановлена свобода приватної власності. Також Україна досягла певних успіхів у галузі науки, освіти та культури. Універсалами Скоропадського були створено Українська академія наук, українські університети у Києві та Кам'янці-Подільському. 150 українських гімназій було створено. Відкривалися початкові школи, відкрито 50 нових середніх шкіл. Відкривалися курси української мови для педагогів. Видавалися великим тиражем українські підручники. Режим Скоропадського, можна сказати, підпорядковувався центральним державам. Саме вони його визнали. Також, якщо дивитись так, то Павло Скоропадський співпрацював ще й з білими. Влітку 1918 року Україні вдалося викинути червоних більшовиків з території своєї держави. Україна стала вільною від більшовиків. Але, на жаль, почнеться ще одна війна з більшовиками. Але це вже пізніше. Одна з найголовніших реформ Скоропадського – це земельна. За цим тепер земельні ділянки понад 200 десятин будуть скуповуватися державою і через Державний земельний банк розподілятися між малоземельними землевласниками, виходячи з норми 25 десятин на одне господарство. Також було відновлено козацькі вольності. А щодо територіального поділу України, то Павло Скоропадський повернув губернії. Губерній було всього 9. Було 9 губерній та 2 округи. До округів можна віднести Таврійську та Поліську.
А до губерній: Холмську, Волинську, Київську, Чернігівську, Полтавську, Харківську, Катеринославську, Херсонську та Подільську. Також велися переговори щодо приєднання на правах автономії Криму та Кубані. Також Скоропадський зміцнив армію. Також за своє правління Павло Скоропадський намагався домовитися з Російською православною церквою щодо зняття анафеми з Івана Мазепи, але ці спроби були невдалими. Також Скоропадський співпрацював із Карлом Густафом Маннергеймом, який тоді був у Фінляндії. В листопаді 1918 року Павло Скоропадський видав маніфест, за яким оголосив про те, що Україна вступить у федерацію з Росією, з Білою Росією. Причиною цього стало те, що центральні держави пали, а Скоропадський шукав союзників. Антанта не підтримувала Україну, тому Скоропадський вирішив піти до білих. Того ж місяця було створено директорію УНР на чолі з Винниченком, а пізніше Петлюрою. У грудні того ж року директорія влаштовує повстання проти гетьмана. 14 грудня 1918 року гетьман зрікається влади. Після того гетьманат впав. Більше в Україні не було гетьманів. Після антигетьманського перевороту Скоропадський покинув Україну і жив у Німеччині. З 1918 по 1945 рік очолював гетьманські рухи та був прихильником самостійної України. Під час Другої світової війни Павло Скоропадський не підтримував нацистську Німеччину. 16 квітня 1945 року в німецькому місті Меттен потрапив під бомбардування американської авіації та був контужений. За 10 днів 71-річний Павло Скоропадський помер у лікарні Бенедиктського чоловічого монастиря у баварському місті Меттен, де й був похований. Справу батька продовжив син Данило Скоропадський, якого у 1957 році вб'є КГБ. А що ви думаєте за Павла Скоропадського? Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть свою думку в коментарях.
Ще не вмерла Україна ні слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.